Привіт, друзі! Цього тижня трошечки незвичайний влог. Замість робочих буднів, красивих краєвидів і дороги я покажу вам технічне відео. В чому воно заключається? В тому, як проходить миття харчової цистерни, сертифікація, пломбування і які вимоги до того чи іншого продукту. Буде трошки документально, трошки спокійно. Якщо вам цікаво ця кухня зсередини, то приємного перегляду. Щодня сотні цистерн перевозять тони харчових продуктів – молоко, сік, олія між різними країнами. Але між кожним завантаженням є зупинка, без якої ніякий вантаж не вийде на маршрут. Це мийка харчової цистерни. Там чистота вже не просто слово, це питання довіри та безпеки. EFTCO – це European Federation of Tank Cleaning Organization. Ця федерація, яка об'єднує сертифіковані мийки по всій Європі і встановлює стандарти для миття харчових цистерн. Сертифікація EFTCO гарантує температурні режими, контроль хімічних засобів, питна вода, простежуваність кожного етапу. Після розвантаження водій приїжджає на прийомний пункт мийки. Тут перевіряють документи, який продукт був останнім, які супровідні папери, чи зберігаються дані. Дуже важливо вказати попередній вантаж точно, тому що з цього рішення залежить програма миття. Деякі продукти не можна змішувати чи мити половинчато. Наприклад, якщо останній вантаж жир або масло, потрібна посилена дія, звичайного миття недостатньо. Якщо вказано неправильно, ризикуєш не пройти перевірку. Після документів оператор готує цистерну, відкриваються люки, зливаються залишки продукту, перевіряють внутрішні частини, встановлюють мийні головки, вони обертаються і розпилюють воду, розчин під тиском. Усі налаштування, температура, тиск і час встановлюються за програмою EFTCO, адаптованою під попередній вантаж. Миття складається з кількох фаз. Спочатку попереднє ополіскування гарячою або холодною водою, щоб змити залишки продукту. Потім хімічна фаза, спеціальні миючі засоби, які розчиняють жири, білки чи інші речовини. Для такого продукту, як яєчний білок, застосовуються посилені режими, висока температура, триваліший цикл. Після хімії ретельне промивання чистою водою до усунення всіх слідів, засобів чи продукту. Усі показники, температура, тиск, час автоматично фіксуються в системі. Після миття іноді проводиться сушіння, але не завжди. Сушіння особливо важливо, коли наступний продукт жирний. У таких випадках навіть мінімальна вологість може призвести до псувань. Тому для олій та жирів застосовують сушку гарячим повітрям або стерильною парою. Після перевірки чистоти оператор формує офіційний документ EFTCO Cleaning Document.
У ньому зазначається номер цистерни, попередній продукт, програма миття, параметри, температура, тиск, тривалість, назва мийки і підпис оператора. Якщо застосовувалось сушіння, це також має бути зазначено кодом мийки. Документ – це доказ, що всі кроки виконані згідно із стандартом. Без нього жоден завод не прийме цистерну під завантаження. Наступний крок – пломбування. Після миття та сушіння, якщо застосовувалося, всі люки, виходи та клапани герметично закриваються і закладаються пломби з унікальними номерами. Ці номери обов'язково вносяться в сертифікат. Пломбування – це фізичне підтвердження, що після миття ніхто не втручався. Якщо номери пломб у документі і на баку збігаються, це гарантія, що вантаж можна завантажувати у контрольовану цистерну. Без цього запису жодне завантаження не допускається. Після пломбування водій перевіряє збіг номерів пломб між документом і цистерною, вкладає документ до супроводжувальних паперів. Цистерна тепер готова для нового продукту. У нашому випадку пальмова олія, яка вимагає сухого і чистого середовища, без залишків води або домішок. Система забезпечення чистоти прозора і жорстка. Від миття до завантаження усе фіксовано. Інколи за вимогою клієнта або ринку застосовуються спеціальні процедури – кошерне чи халяльне миття. Це додаткові, додаткові режими, які виконуються під контролем відповідних релігійних організацій. Вони можуть мати власні вимоги до мийки і документування, але використовуються тільки у випадках, коли продукт призначений для відповідного споживання. Стандарти EFTCO, документи, пломбування та, якщо треба, сушіння для жирних продуктів – усе це не просто формальність, це гарантія чистоти, довіри і безпеки для кожного споживача. Якщо вам цікаві такого плану технічні відео, дайте, будь ласка, знати. Напишіть в коментарях або поставте палець доверху. І я зроблю ще таких декілька відео. За рахунок цих відео можна зазирнути всередину, як воно відбувається, деякі процеси, які залишаються просто за кадром. Тому дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Всім добра і гарного дня або вечора, ну, коли ви його дивитесь.